Доброго дня, з вами мій влог «Нічого святого» з Сергієм Поярковим. І я хочу пояснити, що у брехні Зеленського є чітка мета. Він бреше не просто так. Я в описі до цього відео даю ссилочку, де підборка брехні нашого номінального президента Зеленського про те, як він з відкритою душею буде відноситися до малого середнього бізнесу, які послаблення від держави, що там і від ЄСВ звільнять, і він навіть там щось каже, що ПДВ треба скасовувати. Але зараз у Верховну Раду, яка повністю підконтрольна Зеленському, абсолютна більшість у нього є, потрапив закон 8401, який повністю дезавуює все, що набрехав наш президент, і він є абсолютною протилежністю у цих, що є в описі під цим відео, побрехеньок президентських. По-друге, давайте не перебільшувати все-таки роль пана Зеленського в керуванні держави. Він абсолютно не причетний до керування всіми процесами в Україні. Замість Зеленського його повноваження перейняв на себе пан Єрмак. І де-факто функцію нашого президента виконує оце єрмачідло. Оце мордате невідомо що, цей номінальний завхоз, який реально у нас якийсь віце-президент. Це якийсь, знаєте, регент при пришалепкуватому недопринці, який оцей недопринц, він нічого не торопає ні в чому, але за нього, у нього за спиною стоїть оця вся шобла, яка оце все одоробло і нам з вами просовує, проштовхує і пропонує. В цьому ж описі під цим відео, що ви зараз дивитеся, є прекрасне звернення пана Доротича, який давно переймається і очолює боротьбу ФОПів проти свавілля влади. Там петиція на сайті президента, вона вже набрала майже потрібну кількість. Тому, друзі, я дуже вас прошу, от візьміть і цю петицію підтримайте. Там ще трошечки-трошечки залишилось, і часу у нас небагато, підтримайте цю петицію. Ні, я не вірю в те, що Зеленський порозумніше. Я не вірю в те, що він перестане нам брехати, а його оточення під час війни красти. Да, у них, знаєте, у них солярку зимою вони купували, да, для нашої армії по 80 гривень за літр. По чим вони купують соняшникову олію, по чому вони купують яйця, як ту скумбрію і сир в Гудвайні, це абсолютна бредятина, це все нісенітниця і просто, соромно казати про те, що вони роблять. Але нам треба, щоб ця петиція набрала оці 25 тисяч, і щоб вони були змушені відреагувати, щоб це було зафіксовано. Для чого їм потрібно?
Знищити український бізнес, саме малий і середній бізнес. Тому що у нас здебільшого законодавство збудоване таким чином, що вести бізнес, не порушуючи ніяких законів, апріорі неможливо. Так прописані всі оці процедури, які проштовхують зелені, що будь-яка людина, яка займається бізнесом, була у них на гачку, щоб будь-на яку людину вони мали компромат і мали за що цю людину пресувати. Це вони роблять не чисто для задоволення, що їм нема що робити. Ні, вони прагматики. Вони розуміють, що після перемоги, коли вже третій український майдан підніметься, вони сподіваються таким чином мати важелі впливу на тих людей, хто схильний до виходу на вулицю, хто є самостійним, самодостатнім, хто є патріотом, який звик вирішувати сам свої проблеми і проблеми держави. Вони сподіваються, що таким чином вони опанують контроль над громадянським українським суспільством. Ну, це марнотратство часу, як ми розуміємо, з їх боку. Це привілея клінічних ідіотів розраховувати, що їм щось вдасться. Але ми повинні вже зараз чинити той опір, який є прийнятним під час військових дій. Звісно, до перемоги України ніхто з нас не вийде ні на які мітинги. Ми не підемо на вулицю, ми не будемо працювати на зовнішнього ворога. Бо сьогодні єдність українців – це запорука нашої перемоги. Але, друзі, я дуже наполегливо прошу вас не тільки підписатися на мій канал, залишити коментар, поставити лайк і розпостити цей влог. Будь ласка, не просто розпостіть, самі підтримайте цю петицію, підписану Доротичем. Уважно її прочитайте, бо Сергій там, ну, в усіх подробицях, не так ж на швидкоруч, як я, базисно дав вам пояснення. Він з усіма подробицями юридично грамотно це аргументує. Будь ласка, підтримайте цю петицію. А перемога, звичайно, буде за нами, тому що за кожним із нас не заіржавіє.